Вправа 260. Знайди значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. Це 1 третя плюс 0,4. Ну, для того, щоб знайти значення цього виразу, давайте 0,4 запишемо у вигляді звичайного дробу. Записуємо, що це дорівнює. Отже, це у нас буде 1 третя. Додати 0,4 запишемо як 4 десятих. І це дорівнює. Ну що ж, 4 десятих можна скоротити на 2, то запишемо, що це буде 1 третя. Додати. 4 тоді запишемо як 2, що множиться на 2, а 10 як 2, що множиться на 5. Скорочуємо на 2 і чисельник, і знаменник, то тоді в нас вийде 1 третя додати 2 п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб додати дріб 1 третя плюс 2 п'ятих, їх потрібно звести до спільного знаменника. Найменший спільний знаменник буде дорівнювати найменшому спільному кратному чисел 3 і 15. Це прості числа, і найменше спільне кратне дорівнює їхньому добутку. 3, що множиться на 5, це 15. Добре, то виходить тоді, що дріб 1 третя, додатковий множник потрібно записати 5. 5 помножити на 3 це буде 15, а у 2 п'ятих це 3. 3 помножити на 5 буде 15. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, зліва дріб 5 помножити на 1 це буде 5, а 5, що множиться на 3, це буде 15. Отже, 5 п'ятнадцятих додати. Справа 3 помножити на 2 це буде 6, а 3 помножити на 5 це 15. Отже, 5 п'ятнадцятих додати 6 п'ятнадцятих, і це дорівнює. Давайте перенесемо. Отже, знаменники в нас однакові, додаємо тоді чисельники. Буде в чисельнику 5 плюс 6, записуємо п'ятнадцятих. І це дорівнює 5 плюс 6, це буде 11. Записуємо п'ятнадцятих. Є. Ну що ж, а це вже нескоротний дріб, так його і записуємо, це і буде значення нашого виразу. Переходимо до другого завдання 0,6 мінус 8 п'ятнадцятих. Для знаходження значення цього виразу запишемо 0,6 у вигляді дробу як 6 десятих. Так. Відняти записуємо 8 п'ятнадцятих. І це дорівнює. 6 десятих можна скоротити на 2. То 6 записуємо як 2, що множиться на 3, а 10 як 2, що множиться на 5. Так, то тоді скорочуємо на 2. Так, ну і записуємо, ще потрібно відняти 8 п'ятнадцятих.
Ну що ж, у нас тоді вийде 3 п'ятих відняти 8 п'ятнадцятих. Для знаходження значення нашого виразу потрібно звести до найменшого спільного знаменника. Це у нас буде 15, тому що 15 ділиться на 5. Ну що ж, додатковий множник тоді до 3 п'ятих це буде 3. Ну що ж, записуємо тоді, що вийде. Отже, 3 помножити на 3 це буде 9, 3 помножити на 5 це 15. Отже, 9 п'ятнадцятих мінус 8 п'ятнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Знаменники в нас вже однакові, то віднімаємо чисельники, буде 9 мінус 8 п'ятнадцятих. І це дорівнює. 9 мінус 8 це буде 1 п'ятнадцята. Це буде вже нескоротний дріб. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.